У нас сьогодні по планах, дивіться, я казав, що я, сука, йду на легенький отпуск. Іду на легенький отпуск, я, дивіться, я йду, ви навіть нахуй не замітите. То саме, що я тут удома лежу, але то вже я хочу зробити красиво. Я вже хочу, ну, я на десять днів. Це десять днів, це не дохуя, десять днів. Це тиждень і три дня, блядь. Таке було, що тому в хаті лежав тиждень, і потім такі стріми, ви, о, і ви їх і ніхуя і не знали, блядь. Єбать ти хуєл. Знаєте що? Знаєте що? Е, я ж кажу, я в отпуск чуть-чуть пиздую. Не казав на скільки, на що, ну я ж не ви, може, ви сприйняли, що їбать, полтора місяця, нахуй, що їбанулись? Ні, десять днів. І тип, е, ну, тип їбать там. Ти, що ти зробив, нахуй, ти ніхуй що зробив. І я вспоминаю, а думаю, так, сто, коли стрім Шреком був, блядь? Я тільки по Т Г заходжу, десять днів назад був стрім Шреком, блядь. Всі писали легенда, ти легенда вообще, красава, блядь. Після Шрека був ще стрім. Ми ще нахуй дивилися їбучих пінгвінів. Потім було два стріма по футболу. Зараз нахуй стрім розсміши, зароби, блядь, плюс крінжа нахуй. І тип каже, пізда, блядь. Від чого, братуха, ти розумієш, що я Макс, ну, куди я, я, за, я за цей рік їздив тільки на Донбас. <laughs> Ну, я ж не можу від'їхати кудись, бо в мене комп'ютер тут. Розумієш? То я трошки стрімлю, тут не можу від'їхати. Поняв, яка хуйня? А так, думаю, я хочу, коротше, я хочу, знаєш, що замотити? Я ще в сторісі розкажу. Хочу на три дня вообще офнути телефон. Вообще офнути телефон. Типа, не просто не брати в руки, а нахуй, типа, оф вообще. Просто виключити, тако кинути в сумку нахуй. Хай отак лежить, блядь, прикинь. Так рік тільки почався, ти хую. <laughs> Рік тільки почався, а я вже нічого не хочу, ти розумієш? <laughs> Да, поїду, ніхуя не вийде. Оце мені, от мені інтересно, сука. Я просто представляю, що я просинаюсь. Ну, ти ж на автоматі береш телефон. А що ти будеш робити без телефону? Братух, от я ж теж собі хочу, я ж собі хочу теж поняти, який хуй я буду робити без телефону. Але хочеться хоча б раді, раді проверки, типа, чи ми, сука, чи став я, чи став я їбучим австралопітеком, чи ні, розумієш? Чи став я іменно цією, сука, блядь, що я геть не можу, нахуй. Мені просто цікаво, про... цікаво, сука, провірити, нахуй. Перевірка волі, да, це правда. Да, поїду десь, сука, коротше, в ліс, в хату, блядь, е- гору якусь побачу, отаке. Це десять днів, дев'ять даже, нахуй. дев'ять, по-моєму, просто ще день дороги, нахуй. Отака хуйня. І все, блядь, і назад, нахуй. І